Думка від Бога. У дворі поблизу похиленої хатинки, яка стояла окремо в маленькому селі Голубівка, що на березі Дніпра, гралося двоє дітей. На невеличкому подвір'ї непомітно було жодних ознак господарства. Напівзруйновані хлів і клуня були порожніми, двері в них ледве трималися на відірваних завісах. А весняне яскраве сонечко світило весело і пригрівало щойно відталу землю. Воно мов би й не помічало пануючої тут злиденності й запустіння, яскраво обливаючи благодатними променями все, до чого могло доторкнутися. Худенькі діти в латаних сорочечках були невеселими, ігри їхні були кволими й апатичними. Гралися вони лише вдвох – дівчинка років семи і трирічний хлопчик. Вона будувала брату хатку з трісок, а братик подавав їй ці тріски, радіючи й плескаючи в долоньки, оскільки будівля близилася до кінця. Старша ж дівчинка років дев'яти не брала участі у грі. Вона сиділа осторонь, обхопивши свої худенькі колінця ще більш худими рученятами, схиливши біляву голівку. Коли ж вона підіймала її, на гарненькому личку можна було побачити глибокий сум і недитячу печаль, мов би чорна хмара пробігла повз сонечко і затуляла його. «Олесю!» – гукнула маленька дівчинка. «Подивися, Сашко знову розламав мою хатку, а я так старалася, щоб її побудувати». Старша дівчинка здригнулася. «Навіщо ти так робиш, Сашко?» – запитала вона з докором. «А навіщо Милася зробила хатку без вікон? Хатки без вікон не бувають», – виправдовувався хлопчик, капризно закопиливши губи. «Я вікон не вмію робити, у мене немає скла. Як же я без нього зроблю? Я більше не стану будувати, ти не хороший хлопчик, роби сам, як знаєш», – відповіла Милася, згрібаючи докупи розсипані палички. «А я мамі скажу», – закапризив Сашко, встав і побіг до хати. «Мамо, Милася не хоче мені хатку робити», – закричав він ще з порога, підбігаючи до матері, котра лежала на лавці, вкрита дірявим кожухом. Мати не відповідала. Вона була хвора, довго перед цим не спала і тільки що заснула. «Мамо, чуєш? Чому ти весь час спиш? Накажи Миласі гратись зі мною», – не вгамовувався Сашко, штовхаючи матір.
Чого тобі, любий? Запитала хвора слабким голосом, прокинувшись. Накажи Меласі гратись зі мною, повторював він. Піди, синку, вона гратиме. Мамо, дай мені хлібця, раптом попросив Сашко. Я їсти хочу. Скажи Олесі, вона дасть. У нас немає хліба, мамо, тихо сказала Олеся, підійшовши до матері. О, Господи! Застогнала хвора і на хвильку закрила очі. А Сашко все приставав до Олесі, просячи хліба, посилаючись на те, що мама сказала дати. Бідна дівчинка не знала, що їй робити, бо хліба не було ні крихти. Вона сьогодні вранці останній шматок розділила між братом і сестрою, а собі нічого не взяла, тільки води випила. Олесю! За хвилину покликала хвора. Що, мамо? Підійшла дівчинка. Заглянь у скриню, чи не лишилося там хоч трохи борошна. Якщо набереш, звари бовтанку. Добре, мамо, добре. Олеся взяла дерев'яну чашку і побігла в комору. За нею побігли Мелася з Сашком. Олеся на радість нашкребла дві жмені борошна, принесла в хату, розвела вогонь, закип'ятила воду і, засипавши туди борошно і вкинувши дрібку солі, зварила бовтанку. Втрьох стали жадібно їсти, і коли вже кінчили, запитали в матері, чи не хоче й вона. Але хвора відмовилася і лише попросила дати їй напитися. Поївши бовтанки, діти повеселішали. Та надвечір голод знову почав їх діймати, і двоє менших знову прийшли до матері з проханням дати їм хліба. «Олесю», – покликала вона старшу, – «дістань зі скрині червону шовкову хустку». Цю хустку подарував їй покійний чоловік, і вона так берегла її, хотіла зберегти для Олесі. Та діти просять хліба, і нема більше нічого, за що можна було б купити хліба. Бідна жінка востаннє глянула на хустку і віддала Олесі. «Віднеси, доню, до крамаря, і на отримані гроші купи борошна, хліба і сала». І дівчинка, поцілувавши матір, побігла. Через півгодини вона повернулася у супроводі хлопчика, який працював у лавці. Він приніс півпуда борошна, чотири кіло хліба і шістсот грамів сала. «Ось, матусю, все купила», – весело сказала Олеся. «Крамар дав сімдесят п'ять копійок, у мене ще лишилося п'ять». «За все слава Богу», – сказала матір. «А тепер візьміть, поїжте, і мені дайте маленький шматочок хлібця».
А я, мамо, тобі два бублики принесла. Крамар сказав мені, твоя матір хвора, передай їй. І Олеся урочисто з радістю подала матері бублики. Дякую тобі, доню, спасибі, рідна. Олеся відрізала меншим по шматочку хліба і по маленькому шматочку сала, стільки ж узяла й собі. Діти знову повеселішали, помолилися Богу і подякували матері. Всі лягли спати, тільки мати не спала. Її мучила не стільки хвороба, скільки думки про безвихідь. Маму звали Одаркою. Їй було тридцять років. Але ось уже рік, як вона втратила свого чоловіка Григорія, з яким прожила дванадцять років у злагоді та любові. Він був добрим чоловіком, хорошим батьком і працелюбним, турботливим господарем. Вони жили небагато, але й не бідно, і, можливо, прожили б так ще довго, якби не трапилося нещастя. Років три тому Григорій поїхав з товаришами до лісу рубати дрова. Підрубавши одне дерево, Григорій не остерігся, і дерево впало на нього, притиснувши його своєю вагою до землі. Коли товариші витягли його з-під дерева, то груди його виявилися поламаними. Його відвезли в лікарню, де він пролежав кілька місяців. Вийшовши з лікарні, Григорій, раніше здоровий рум'яний чоловік, тепер був блідим і худим. У нього вже не було, як раніше, сили. Він постійно кашляв, робітником став нікудишнім і все більше лежав. Одарка, бувало, сидить над ним і плаче. Грицю мій, коли ж ти в мене одужаєш? Ні, Одарочко, не одужати мені, певно, вже ніколи. Минули наші добрі дні. Як ти будеш без мене? Так минув рік, здоров'я його не покращало. Одного разу влітку прийшов до неї її батько Охрім Токаренко, людина багата, але скупа й сувора. Він жив у п'яти кілометрах від них в селі Зоренки. Одарка була йому єдиною донькою. Він приїхав покликати до себе Грицька на допомогу. Але Григорій лежав хворий, і коли прийшов тесть, навіть не зміг підвестися.
Одарка зустріла батька з любов'ю, діти також ластилися до нього, очікуючи від діда гостинця. Але дід Охрім, ображений тим, що Грицько не встав до нього, відштовхнув дітей і підійшов до хворого. «Ти чого лежиш, мов колода?» – сказав він грубо. «Саме гаряча пора, а ти відлежуєшся». «Я, татку, не від ліні, сил не маю», – відповів сумно Григорій, важко зводячись на лікті й кашляючи. «Бачить Бог, що я і радий би встати, та не можу». «Ось я тебе зараз вилікую». І дід Охрім сильно потягнув Григорія за руку і підняв з лавки. Григорій, не встоявши на ногах і похитнувшись, знову опустився на лавку. Розлючений дід, не вірячи в його хворобу, замахнувся кулаком. Він би неодмінно його вдарив, але в цей час Одарка кинулася на поміч чоловікові. Вона схопила руку батька і відвела удар. Її вчинок вразив діда. «Як ти? Ти осмілилася втримати мою руку? Ти пішла проти свого батька!» Дід Охрім задихався від люті. Він ніяк не чекав такої сміливості від своєї доньки, лагідної і завжди йому покірної. Одарка стояла біля Григорія і тремтіла. Злякані діти, притиснувшись до матері, плакали і зі страхом дивилися на діда. А дід, важко дихаючи, не міг вимовити й слова. «Бачить Бог, татку, я ніколи не піду проти вашої волі, але бити хворого не можна», – тихо, але твердо сказала Одарка, заливаючись слізьми. «Ну, добре, запам'ятай же, віднині ти не донька мені, і я не батько тобі. Не смій показуватися мені на очі». Дід Охрім повернувся і пішов до дверей. «Татку!» – крикнула донька у глибокому відчаї. «Татку, прости, лишися!» Охрім, відштовхнувши з силою доньку, швидко вийшов з хати. З тих пір Одарка його не бачила. Не бачила вона й матері, котрій Охрім суворо заборонив бачитися з донькою. Ні умовляння, ні сльози не могли пом'якшити чи зворушити серце суворого й жорстокого старого. Навіть коли через рік Григорій помер, старий ні сам не приїхав на похорон, ні дружини не пустив. Він лишився вірний своєму слову.
Одарка вибивалася з сил, щоб прогодувати дітей. Вона продала все, що у неї було, і волів, і коня, а бідність все тіснила її. А на довершення нещастя сама останнім часом сильно захворіла. Діти хочуть хліба, а хліба в хаті немає. Минув тиждень. Одарка стала одужувати і потрохи вставати з ліжка. Хліб увесь вийшов. Добрі сусіди, жаліючи дітей, іноді приносили їм черстві шматочки, які діти жадібно їли. «Діточки мої любі», – говорила бідна жінка, вкладаючи рано ввечері голодних дітей спати, – «почекайте трішки. Господь пожаліє нас, поверне мені сили, і я зароблю хлібця». Коли меншенькі діти міцно заснули, Олеся тихо підійшла до матері і, обійнявши її, заплакала в неї на грудях. «Мамо, – сказала вона, – хіба Бог не може нам допомогти? Ти ж сама говорила, що Господь допомагає бідним. Адже правда, ти говорила це? Скажи», – приставала дівчинка. «Так, моя люба, говорила». «Чому ж ти не з'їздиш до дідуся, не попросиш його? Він би міг нам допомогти», – сказала Олеся трохи згодом. «Він не приймає мене. Він заборонив мені з'являтися йому на очі. Він і бабусю не пускає до нас». У Олесі раптом промайнула думка. «Мамо, знаєш, що я придумала?» – вигукнула вона радісно, і її очі раптом засяяли. «Що, доню?» «Ти лиш дозволь, і я зроблю так, що дідусь не гніватиметься на нас більше. Я знаю, мені Господь допоможе. Він мені послав цю думку». «Як же ти це хочеш зробити?» – запитала недовірливо мати. «А ось як. Ти пустиш завтра раненько нас з Сашком до дідуся. Я прийду до нього, впаду йому в ноги й скажу, що нам нічого їсти, що ми помираємо з голоду, що ти хвора і слабка. Дідусь простить, я знаю». Очі в неї сяяли впевненістю і натхненням. Мати мимоволі піддалася її запевненням. «Добре, Олесю, – сказала вона, – хай благословить тебе Бог. Іди, Господь змилується над нами, я молитимуся за вас. Мабуть, дійсно сам Господь навіяв тобі цю думку.
А чи ти не заблукаєш, чи знайдеш дорогу? Мамо, я знаю, що йти треба весь час прямо, пройти два села. Ми з Сашком швидко добіжимо. Сашко маленький, дідусь, побачивши його, пожаліє нас. Тільки треба раніше встати, щоб застати дідуся вдома. Сповнена думок про завтрашню зустріч з дідусем, Олеся все не могла заснути. Їй ввижався дідусь то грізний, то здивований. А ось він радісно бере Сашка на руки, обіймає, цілує їх обох, годує досхочу. А як зрадіє бабуся! Олесю, вставай, вставай, вже час збиратися, я зараз Сашка підніму, на світанку сказала мама. Олеся підвелася з ліжка, вдягнула стареньке платтячко і хустинку, іншої одежі в неї не було, вмилась і помолилася Богу. Ось, мамо, я вже й готова, сказала вона весело. Сашко не хотів вставати так рано, але мама почала його вмовляти, розповідаючи про доброго дідуся, котрий дасть йому пряників. Мати благословила дітей, провела за ворота і довго дивилася їм услід, благаючи Бога, щоб він благословив їх. Господи, пом'якши серце мого батька. Тобі, Господи, я вручаю моїх сиріток, благослови їх.